Усім привітик, мене звати Solomiyaaa_d, і я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Знаєте, хоч і наближається вже закінчення нового року, але я вирішила, що я не можу закінчити цей рік, поки я не виставлю відео з якимись своїми власними інсайтами за цей 2024 рік, який просто був неймовірним. І саме тому це 24 інсайти, яких я зробила для себе, які дали мені поштовх, можливо, для чогось нового. І я сподіваюся, ви хоча б в одному знайдете себе, можливо, якісь мої думки або якісь висновки приведуть вас до чогось нового, як зробила декілька відео зі мною, і, можливо, вони дадуть вам поштовх для, можливо, закінчення цього року, можливо, для того, щоб також зробити якісь висновки, або ж звільнити себе від чогось важкого про те, що ви думали декілька довгих, я не знаю, може годин, може місяців, може років, і ви не могли дізнатися, що не так. Тому я рада, що ви тут, рада, що ви клікнули на це відео, залишайтеся тут, ви не пошкодуєте. Знаєте, хтось 2024 назве роком карми, але мені здається, що в кожного є щось своє, що він винесе з цього року. І перший інсайт для мене – це будь вдячна за те, що ти маєш, тому що минулий рік ти могла про це навіть і не мріяти. Ми наскільки просто забуваємо оглянутися на дрібнички, що інколи звичайні буденні речі, вони настільки буденні, що ми думаємо, ну та що тут такого, що таке? Але минулого року просто задумайтесь, ви про це могли не мріяти. Ви могли не мріяти про те, що ви будете там, я не знаю, мати таке класне оточення, що ви будете мати можливість десь розвиватися, чи ви кудись поїдете в ту країну, чи, можливо, ви знайдете просто, я не знаю, якусь свою справу, можливо, ви знайдете якісь щось своє, ваше якесь захоплення нове, можливо, ви знайдете нову якусь віддушину. Можливо, це звичайна дрібничка, там, звичайна кавоварка, яка кожного ранку вам робить каву, але, можливо, у ній якась є дрібничка, ви минулого року могли про неї просто навіть-напросто не мріяти. Інколи ми просто забуваємо бути вдячними за те, що ми маємо зараз. Другий інсайт для мене, який я винесла цього року, це немає правильного чи неправильного рішення. Є рішення правильне в даний момент. Можливо, так і було задумано. Це інсайт про те, що, можливо, ми думаємо, ну чому ж з нами так сталося? Ну чому він там мене кинув? Чому я там, не знаю, не потрапила на це шоу? Чому я там впала, чи я якийсь завалила проєкт? Можливо, це було зроблено для того, щоб ви навчились на своїх помилках. Можливо, це було для того, щоб ви зрозуміли, а це не ваші люди.
Це кожна маленька дрібничка веде до чогось. І тобто немає рішення, от ви, припустимо, прийняли рішення, ви такі думаєте, блін, може воно неправильно. Так прийміть його і ви подивитеся, правильно воно чи ні. Можливо, воно вас приведе до чогось просто грандіозного, а це просто маленький каталізатор, це маленький сірничок, який запалить цей весь феєрверк. І просто, можливо, навіть неправильне рішення, воно буде дуже правильним. Просто вам воно здається нереальним. Ми ніколи не знаємо, як якась одна дрібничка змінить наше життя. Як одне запізнення на потяг може принести нам знайомство з однією з найкрутіших людей. Чи про те, що якщо ми там кудись встигнемо, ми там пропустимо захід сонця. Можливо, так і було задумано, просто потрібно зрозуміти, що ти ніколи не приймеш ідеальне рішення, яке буде ідеальним. Це просто неможливо. Третій інсайт від мене – це інколи інтуїція підкаже краще і більш раціональне рішення, ніж ваш розум, і навіть те, як ви думали, буде правильно. Інколи наша чуйка, вона нам підказує дуже багато. І це навіть не про те, як наша оця чуйка, а про це інколи як тіло наше реагує, воно просто подає нам знаки. Це інколи просто про те, щоб дати можливість цій інтуїції запрацювати, навіть якщо ви не... Можливо, вона вас приведе до чогось нового. Так, можливо, у вас був якийсь розпачливий досвід щодо інтуїції. Ну і що? Ну і що? Можливо, їй зараз саме треба якраз довіритися. І інколи найправильніше рішення лежить на поверхності. Ми думаємо, що це наша інтуїція нам дає. Хоча насправді це рішення може бути дуже-дуже раціональним. Ми дивимося і таке, воно занадто легке, щоб вирішити якусь велику проблему. Але інколи це саме найправильніше рішення. Четвертий інсайт – це ми вміємо все ускладнювати, але не вміємо спрощувати. Ну, повірте, ми дуже любимо ускладнювати якусь ситуацію, ми можемо любити додати туди драматизму, ми можемо ходити, думати 5 днів, як вирішити цю ситуацію, хоча насправді там треба зробити 2-3 дії, які займуть вас буквально 10 хвилин вашого часу. 10 хвилин, а ви про це ходите, думаєте 5 днів. Інколи просто ми настільки це собі заковирюємо, ми настільки залазимо собі в думки, що ми не бачимо, що можна його просто упростити, спростити і якось зробити собі життя легше, ми просто шукаємо складності. І інколи не треба шукати цієї складності, навіть якщо у вас якесь рішення, ви думаєте, ну блін, ну це ж не може так бути, так не ускладнюйте собі життя. Зробіть просто і зробіть частково неправильно, але зробіть так, як ви відчуваєте, що вам правильно, тому що ніколи ви не дійдете до якоїсь правильності. П'ятий інсайт від мене. Кожна дрібничка, яку б ти не робив, має вплив. А от вже який вплив вона принесе в твоє життя, залежить від тебе і те, як ти її робив. Інколи посидіти в телефоні може, дрібничка, просидіти 5 хвилин перед виходом. Що це нам дасть? Ми можемо запізнитися на автобус, відповідно запізнитися на роботу, робити інколи довше наші справи. Але ми можемо, не знаю, 5 хвилин Просто помедитувати. Просто, я не знаю, зробити 5-хвилинну розминку перед сном або зранку. Це маленька дрібничка, але те, який воно вплив принесе на ваше життя. Тобто, якщо ви посидите 5 хвилин в Тіктоці чи в Рілсах, що це вам дасть? Ви можете запізнитися на роботу, ви можете бути інколи там нервові, що вам там якісь дали задачі, а ви їх не встигаєте робити, у вас горять дедлайни. Або ж ви можете просто 5 хвилин порозтягуватися і зробити розтяжку, і це принесе вплив у ваше здоров'я. Кожна маленька дрібничка, вона несе за собою якийсь вплив, але от же саме який, це залежить лише від вас. Тільки ви будете створювати власне щастя, ніхто інший. Не ваша собака, не ваша мама, тільки ви собі створите щастя. І те, як ви ділите свій час, те, як ви проживаєте своє життя, це лише ваша відповідальність. Шостий інсайт – це потрібно відпустити минуле, щоб звільнити місце для нового. Нам інколи просто потрібно відпустити людей, відпустити ситуації, для того, щоб просто, можливо, притягнути в своє життя круту, класну можливість або якусь нових людей, які будуть просто в 100 крат краще тих, яких ти відпустив. Навіть якщо ми думаємо, ну я ж не можу цю людину кинути, ми з нею вже стільки часу разом, але якщо вона вас тягне енергію, не тримайте. Перше, не витрачай, не будьте з людиною, щоб вона відчувала, що ви з нею не можете бути, що у вас немає з нею енергії, відпустіть її. І не мучайте себе, не мучте тим, що ви зобов'язані бути з цією людиною. Ні. Скільки б років не пройшло, так, можливо, вам потрібна буде перерва, але, можливо, ви просто виросли від цієї людини. Можливо, ви просто... Ця людина була для вас як урок, ви відівчили свій урок, і вам потрібно йти далі, вчити складніший якийсь урок. Можливо, просто нам треба відпустити людину, просто відпустити минуле, тому що інколи ми часто задумуємося про колишнє, ми задумуємося про якісь там втрачені можливості, ми думаємо про те, як колись було добре, але ми не розуміємо, що цим самим ми втрачаємо час і, можливо, не робимо щось крутого і чогось нового, яке буде в 100 крат ліпше, яке буде просто затьмарювати все, що було колись. Сьомий пункт – це не потрібно бути кимось іншим, просто потрібно бути собою. Не треба копіювати інших, тому що копія – це не цікаво. Ти, якщо будеш копіювати повністю іншу людину, ну і що? Ти її скопіював, окей, але можливо ти не хотів би там якісь робити моменти, які вона робить. Можливо, ти просто на силу себе заставляєш бути копією її. А можливо, просто буде легше бути собою. Просто жити моменти, які є, бути собою, бути якимось унікальним, десь сміятися голосніше за всіх, десь бути розумнішим, а десь, можливо, строгим, можливо, відчувати якісь моменти, або по-іншому просто реагувати на ситуацію. Бути собою – це завжди цікавіше, ніж бути копією. Я не люблю копіювати людей, тому що Ти ніколи не станеш мною, але я й не хочу ставати тобою. Який мені сенс бути іншою? Який мені сенс бути з кимось однаковою? Немає, ви не знайдете ніколи в цьому світі двох однакових людей, навіть якщо це будуть близнятки, вибачте, але у них навіть буде різний погляд на одну і ту ж саму ситуацію. Ніколи не буде двох ідентичних просто людей з однаковою історією, однаковими фактами, однаковими переживаннями і стражданнями, моментами радості і смутку. Ніколи не буде двох однакових людей. І в цьому і наша унікальність, що ми є різні. Про втрачені і відкладені моменти ви будете шкодувати більше, ніж про ті, які ви зробили. Навіть якщо ви сказали там хлопцю, якого ви кохаєте, а він вам відповів невзаємністю, чи ви сказали якийсь комплімент чоловікові чи пані, які вам дуже сподобалися, ви про це з часом забудете. Ви забудете про те, що ви десь опозорили, що ви десь там робили якусь дурницю, ви будете пам'ятати це просто як якийсь спогад, як якусь дурницю, яку ви робили. Але вас більше гристиме те, що ви не зробили. Ой, а я могла там тоді ще це почати, ой. Так якщо це не було тоді, то, можливо, сьогодні треба це було зробити? Ну, чому ж казати, що класно було б це тоді зробити, або я тоді це не зробила? Потрібно робити це вже і зараз, і не зволікати, тому що життя на вас чекати не буде. Інсайт, який я зловила досить недавно, 9-й, але він просто мені настільки запав в душу, і мені здається, це саме через це я сьогодні знімаю це відео, тому що він звучить так. Страх – це не про те, від чого нам потрібно ховатися, а це орієнтир, куди нам потрібно рухатись. Тому що страх – це про те, чого ми боїмося, але, можливо, саме там, де ми найбільше боїмося, там і наша найбільша сила. Тобто, можливо, мені говорити на камеру це було моїм призначенням, а я просто цього боялася. Можливо, там, я не знаю, ви боїтеся підійти до когось, ви боїтеся заговорити з людиною. А можливо, це людина, яка просто ваша на всі сто, з якою ви знайдете просто віддушину. Тобто, страх – це туди, куди нам потрібно рухатись інколи. Не потрібно інколи нам боятися, що ми десь там затупимо. Можливо, та публічний виступ, на якому ти маєш бути, можливо, він саме дасть тобі можливості, дасть якісь тобі амбіції і дасть тобі просто крутецьку можливість, досвід і просто, можливо, нові знайомства. Можливо, це просто про твій ріст, але ти боїшся цього. Це про те, куди нам потрібно рухатись, а не про те, що нам потрібно боятися. 10-й інсайт – це життя на 10% складається з того, що з тобою трапляється, і 90% як ти на це реагуєш. Може статися всяке, може статися якийсь нещасний випадок, можливо статися розлучення, переїзд, там, я не знаю, втрата друзів, щось таке. Але те, що відбуватиметься з тобою, це буде далі тільки те, як ти на це реагуватимеш. Ну, тобто, чесно, якщо ми втратили і будемо битися, каятися, як нас ця людина могла кинути, якщо ми довго всім будемо про це говорити, ой, він мене кинув, чого він мене кинув?
А можливо, нам просто треба по-іншому зареагувати. Можливо, нам просто треба відпустити це. Можливо, нам треба поплакати, якось поговорити про це з кимось. Але не потрібно на цьому зациклюватися. Можливо, нам просто треба впустити нове щось і реагувати на це по-іншому. Тобто, переважно ми дуже просто любимо емоційні робити моменти, ми можемо щось додавати, але життя наше буде складатися на те, як ми це реагуватимемо. Якщо ми обхляпаємося морозивом, ми можемо дуже такі думати, ну як я могла бути такою сяпою? А можемо просто усміхнутися і не псувати собі день. Можливо, це просто про те, як зреагувати по-іншому на якусь ситуацію, яка б нас розбісила, або ж по-іншому просто подивитися на це. Не потрібно собі псувати життя такими дрібничками. 11-й інсайт – це момент починаєш цінувати тільки тоді, коли ти переглядаєш галерею. Хто би що мені не казав, але це справді так. Момент найбільше цінний, коли ти переглядаєш галерею. Тільки тоді ти усвідомлюєш, наскільки була класна компанія, наскільки була класна пригода, чи взагалі, що ти погодився на цю якусь затійку. Ти аж тоді розумієш, що в цьому був момент. Інколи нам не потрібно боятися, нам просто потрібно відчувати момент, нам треба жити і проживати цей момент, інакше ми його потім подивимося тільки по фотографіях, і ми не насолодимося ним сповна. Так, ми можемо зробити фотографії, але вкладайте в цей момент, просто проживайте його. Бо потім ви будете шкодувати про те, що цей момент був такий класний, я могла то-то-то зробити. Аж тоді ви зрозумієте, що в наступному моменті ви скажете це і це, і ви зробите то і то, тому що ви не будете в другий раз втрачати цей самий момент. 12-й мій інсайт – це про те, що можливості будуть з'являтися на твоєму шляху, коли ти почнеш робити їм кроки назустріч. Ще одну гарну я прочитала цитату, що більше невеликих вчинків ви зробите у напрямку до своєї мети, то більша ймовірність, що гарні речі траплятимуться випадково. Інколи це просто про те, щоб зробити один крок. Зареєструватися на такий-то, там, я не знаю, вебінар чи то спіч. Це піти на ті одні з тих курсів, це погодитися на зустріч з новими друзями, коли тобі пишуть давай погуляємо, ще будуть інші люди. Можливо, це просто про те, щоб дати згоду, сказати так і впустити далі нові можливості, які потягнуть за собою. Ніхто не знає, чи ти на тих самих курсах не зустрінеш просто чуть не найкращого друга. Або ж ніхто не знає, чи ти там подружишся з кимось і будеш дуже круті мати відносини. Можливо, це про те, як просто наповнити життя радістю моментом. Можливо, там ти не зустрінеш людей, але тобі скажуть комплімент, який зігріє тобі душу, який ти будеш пам'ятати. Можливо, це просто про те, щоб дозволити собі бути щасливим. Можливо, просто нам треба впустити цей момент. Нам потрібно Дозволити дивним речам трапитись, і щоб потім вони потягли за собою щось неймовірне. Якщо брати з власного досвіду, це записалася на курси, і тепер я бачу інші можливості. Я познайомилася з крутими людьми, я щось знайшла для себе, щось я зрозуміла для себе. Я зрозуміла, що можна знайомитись з різними людьми і взагалі почали підтягуватися можливості, яких я навіть не могла подумати, що зі мною стануться, чесно. Тобто не бійтеся бути відкритим до чогось нового. Це може призвести до чогось неймовірного. Дива починають траплятися тоді, коли ми починаємо в них вірити. Тобто, якщо ви будете скептиком, ну то вибачте, вам дива не будуть траплятися. Якщо на звичну річ подумати, що ой, та це таке, це звичайно, це не диво ніяк, ні. Можливо, це реально є диво, просто ми на нього дивимося не так, як на диво. Ми просто стаємо надто дорослими. Диво – це про те, щоб ще дозволити внутрішній дитині порадуватися. Можемо сказати, що захід сонця, він якийсь такий, ну, незвичайний, але, ну, і такий, що захід сонця, то й захід сонця. Але ми можемо насолодитись ним, ми можемо побачити різні кольори. Ми просто можемо затриматись на хвилину-дві, просто насолодитися ним і бути щасливим, і побачити це маленьке диво. 14-й, як на мене, дуже важливий інсайт – не дозволяйте собі потонути у власних думках. Інколи просто ми можемо декілька днів, місяців думати про одну і ту саму ситуацію. Одну і ту ж саму. Нам може здаватися, ну чому ж так? Чесно, скажу зі свого власного досвіду, дуже класний метод – це виписати просто цю думку. Поговорити – це так. Але коли ви виписуєте, ви не піддаєтеся думці, там, припустимо, друга чи подруги. Так, можливо, вона буде класна. Але інколи ця ситуація потребує лише того, щоб ви, саме ви, ваш внутрішній голос сказав за вас, і, можливо, коли ви випишете, просто виписувати все підряд. І ви можете дойти в кінці до того рішення, яке ви очікуєте від когось почути, але насправді вам потрібно почути його від когось, від себе самого. Чесно, ми хочемо, щоб нам багато хто сказав, якісь поради, щось там цей, але ми самі даємо круті поради людям, просто ми з цих порад самі не дотримуємося. Тобто не раз було таке, що коли виписуєш думку в щоденник, просто ти в кінці доходиш до якогось висновку, ти доходиш до того, що це десь може тягнутися з дитинства, що насправді це була дрібничка, і там були класні моменти. Просто ти доходиш до чогось іншого, до того, чого ти хотів завжди почути. 15-й інсайт. Не старайтесь подобатись всім, ви провалитеся. Це про те, щоб, ну, інколи ми такі думаємо, ну як мені сподобатись цій людині і бути ідеальним для неї? Так вибачте, ви ніколи не будете подобатись всім на всі 100%. Хтось буде бачити у вас одну якусь унікальну рису, інший буде бачити іншу. І це абсолютно нормально. Кожен з вас буде бачити щось унікальне і щось, можливо, неймовірне. Вам не треба бути для всіх, підлаштовуватися під всіх і бути для всіх зручною.
16-й інсайт. Почніть розуміти, що не для вас, і відпускати це. Можливо, ця людина не для вас. Можливо, цей момент не для вас. Можливо, ви не знаю, дружите, дружите з людиною, і ви втомлюєтеся. Так, можливо, це вже не для вас. Вам просто потрібно відпустити і дати можливість чомусь новому зайти у ваше життя. Можливо, той момент був не для вас, але ви дуже на нього зреагували сильно. І вам потрібно просто це відпустити, бо, можливо, це не стосувалося насправді вас, а ви просто зробили фокус, що це тільки для вас. Можливо, там хтось на когось накричав, а ви вже думаєте, що ви в цьому винні. Чи ви зробили щось погане тій людині, а можливо, ви взагалі не були до цього причетні. Те, що не для вас, або не ваше, або ви в цьому не маєте ніякого відношення, відпустіть це, і стане вам легше. 17-й інсайт – це створюйте щастя самі, а не шукайте його в людях чи подіях. Просто не живіть від моменту до моменту, не живіть там від чогось дня народження до дня народження, щоб бути щасливою. Просто будьте щасливою сьогодні. Будьте щасливою, що ви там, я не знаю, закінчили проєкт. Чи, можливо, ви зробили якийсь новий для себе рекорд там в спорті, чи, я не знаю, ви прочитали 50 сторінок, хоча ви не могли навіть книжку до рук взяти півроку тому. Створюйте щастя самі. Щастя – це інколи просто запалити свічку і насолодитися тим, що у вас горить свічка. Зараз Різдво, запаліть гірлянду в ялинці, просто насолодіться моментом. Просто дозвольте собі бути щасливим. Ми просто не дозволяємо собі бути щасливими. Ми надто стаємо серйозними до життя. Ми просто забуваємо бути щасливими і дозволяти собі бути щасливими. Дуже почула класний інсайт, який мене напевно, надихнув на це відео. І він мене надихнув на те, що ніколи нічого не має ставатися так, як я запланувала, і він звучить так. Розмірковуючи над власним життям, ніхто не завершив розповідь словами «все сталося саме так, як я й гадала». Нас ніколи не буде того життя, яке ми ідеально собі отак розпланували по поличках. Ніколи. Повірте, інколи життя, щастя – це в тих моментах, які ми насправді не знали, що навіть з нами трапляться, які ми навіть не думали, що відбудуться, або це якийсь переворотний в тому, як ви собі це запланували. Це про це. Ніколи не буде того, як ви собі запланували. 19-й інсайт – не треба чекати ідеального моменту, бо його просто не існує. Ідеальний момент – це зараз. Якщо ви втратили були момент, наступний найкращий момент – це зараз. Просто ніколи не буде ідеального моменту, щоб почати стосунки, ніколи не буде ідеальний момент, щоб почати навіть той самий свій YouTube канал, ніколи не буде ідеальний момент, щоб почати займатися своїм здоров'ям. Тому що ідеальний момент – це зараз. Просто, бо ви потім почнете про нього шкодувати, як про втрачений момент, як про втрачену можливість. Це, я не знаю, хто це сказав, що ідеальний – це ідеальний момент. Ідеальний момент – це насправді коли В неідеальному часі, просторі і місці стикаються якісь неймовірні частинки, які ви, певно, притягуєте, і тоді це можна назвати ідеальним моментом. Але так, ви ніколи не почнете щось, ніколи не буде для цього ідеального моменту. Є неідеальні моменти, і в них саме то заховано. Оця фактично прихована ідеальність. 20-й інсайт, він випливає з минулого інсайту, фактично. Нічого немає ідеального в цьому світі, будь-що унікальне по-своєму. Немає, я не знаю, ідеального заходу сонця, немає ідеальних людей. Є люди, в яких є недоліки, і ми любимо ці недоліки, вони стають для нас ідеальними. Є моменти неідеальні, які люди наповнюють, і він стає ідеальним. Є багато чого не ідеального, але ви ніколи не досягнете ідеальності, бо тому що ніде в цьому світі немає ідеальності. Ми не є ідеальними, і в цьому унікальність, тому що ми не є схожі, ми чимось відрізняємось. Якби ми всі були ідеальні, були всі надто правильні, ну скажіть, ну де була б цікавинка цього світу? Та б її не було просто, тому що ми всі однакові, ми всі якби ідеальні. Ну, цьому не було б навіть цікавості. 21-й інсайт, хай дивовижно, це, але правда в тім, що часто густо невідоме виявляється набагато кращим, ніж ми могли собі уявити. Інколи це невідоме, в яке ми боялися вступити, потім ми вже через певний час ми наважилися все ж таки це зробити. Це виявляється найкращим, що ми робили у своєму житті. Ми боялися, це невідоме, ми не знаємо, що це, але воно виявляється для нас найкращим. Воно виявляється, воно дає нам події, емоції, можливості, нові якісь спроби, історії, моменти і спогади. Це часто невідоме, воно настільки, воно має притягувати вас, воно має притягувати тим, що воно невідоме і воно щось собі ховає. Воно ховає або урок, або найкращий момент. Але і то, і то, в свою чергу, прекрасно. Повертаючись до 20-го інсайту, тому що я зловила ще себе на одній думці, і я її прочитала в книжці, і я зрозуміла, що не можу я її не дати вам, тому що мені ця цитатка дуже сподобалась, і вона звучить так. Недосконалість не є завадою для успіху, і вона не повинна заважати нам просити про допомогу. Ми марнуємо дорогоцінний час, коли намагаємося стати ідеальними, перш ніж звернутися по підтримку. Крім того, оскільки досконалість недосяжна, ми більше схильні здаватися. Недосконалість не завада. Завадою є прагнення досконалості. 22-й інсайт. Якщо ти принаймні думаєш, що хочеш це зробити, ти це можеш зробити. Можливо, нам не вистачає в чомусь обізнаності, можливо, нам не вистачає якогось досвіду, просто якоїсь інформації, але в нашому часі її можна дуже легко знайти. Почати щось нове можна дуже легко, якщо 2 години просто це приділити в інтернеті. Просто.
Зараз ми настільки відкриті до всього, ми просто боїмося в це вступити. Якщо ви хочете це зробити, просто зробіть це. Так, спробуйте, так проваліться, спробуйте знову проваліться, винесіть урок і створіть щось прекрасне, і дойдіть до того, що ви хотіли. Ніколи нічого не станеться саме так, як ви планували. Пам'ятайте, ви дійдете до чогось, можливо, ще кращого. 23-й інсайт – це інколи виписати все найкраще про себе буває нам дуже складно, тому що це нам не притаманно, ми звикли до себе доколупуватися і критикувати себе, хоча насправді ми можемо просто бути для когось натхненням, ми можемо бути для когось музою, хтось може надихатися нами, нашими вчинками, нашими діями, нашою поведінкою, взагалі нами, тим, як ми є, ким ми є і те, яку ми енергію приносимо. Коли тобі кажуть, що в тебе такий класний вайб, і ти така, ну блін, дякую. Сісти і виписати 10 своїх позитивних рис нам буде важко. Нам легше сказати, в чому ми не ідеальні, фактично, в чому десь є якась там погана звичка чи ще щось, ніж написати 10 наших позитивних рис. Ми легше напишемо все ж таки негативні. Але позитивних просто сядьте і подумайте 10, чому я класна людина, чому я унікальна, в чому моя унікальність, що взагалі я несу. І останній 24-й інсайт. Це пробувати, ризикувати, не боятися, тому що, можливо, ми відкриваємо нову себе. Ми себе створюємо. Себе не знаходять, а створюють. З тих самих щоденних дрібничок, моментів радості, в яких ми просто відчуваємо себе найщасливішими на планеті, моментів, які ми потім переглядатимемо в галереї, ризиків, на яких ми наважились, людей, ми яких відпустили і зустріли, моментів, в яких були якісь фейли, невдачі і падіння. І це про те, щоб просто насолоджуватися всім тим, що трапилось з нами за цей рік. Просто. Ми можемо не задумуватися, наскільки нас цей рік сформував. Ми можемо такі, ну, цей рік був важкий, так, але наскільки він вас, можливо, зміцнив, можливо, він вам подарував людей, можливо, він забрав негатив з вашого життя, можливо, він дав вам якийсь великий, величезний урок. Це все формує вас, і якби ці всі події з вами не трапились, ви б не були ким, ким ви є зараз. А зараз ви просто унікальна особистість, яка чекає вже Різдва, Нового року, але ви чекаєте чогось нового, ви чекаєте нового року, щоб зробити якусь дію, щоб змінити своє життя. Не чекайте цього нового року, впровадьте це 31 грудня. Почніть це з 31-го, почніть це з 30-го, почніть не з нового року, почніть зараз, почніть Змінювати щось, почніть любити себе, відчувати себе, чути свій внутрішній голос і те, чи добре вам, чи вам погано. Навчіться просто чути себе, любити себе. Ви будьте мистецтвом у власних очах, і інші побачать вашу цінність. Повірте, це так і працює. Це ті інсайти, які я винесла для себе за цей 24-й рік. І якщо вам хоча б якийсь один відгукнеться, напишіть коментар, поставте лайк і підпишіться. Можливо, ви знайдете якусь відповідь на якесь питання. Я буду рада це чути. І я хочу чути від вас фідбек. Я просто хочу знати, що якось це відео допомогло вам, чи якось воно змінило вашу думку на рахунок чогось. Якщо воно навіть зробило найменшу зміну, якесь найменше впровадження воно втілило в ваше життя, це вже плюс, це вже класно. Просто не бійтеся пробувати. Просто шукайте нове, досліджуйте себе, досліджуйте світ і просто живіть життя. Я вам дякую за перегляд цього відео і до зустрічі в наступних відео.